Багато хто хоче змінити своє життя, почати з понеділка, почати з нуля. Але справжні зміни починаються не з понеділка, а з моменту, коли ти дивишся вглиб себе. Моє ім'я Нікіта Явний, і я працюю з людьми, які готові побачити себе по-справжньому. Ми починаємо зі знайомства з карпатськими секретами. Це базова курсова терапія, яка очищає тіло, регулює сон, стабілізує нервову систему, повертає тобі ясність, мислення та енергію. Потім ми працюємо зі снами. Сни – це ключ до твоєї реальності, і я допоможу тобі розшифрувати серію твоїх снів і знайти в них відповіді. І якщо ти готовий, ми проведемо сеанс гіпнотерапії. Ми заходимо в глибину і бачимо, які програми тебе блокують, з чим потрібно попрощатися. Це три етапи: терапія, сни, гіпноз. Це не просто практика, це шлях до себе, це твій особистий апгрейд. Лише той, хто дозволив собі зайти занадто далеко, дізнається, наскільки далеко він зможе зайти. Ти можеш мені написати, зателефонувати, зв'язатися зі мною. Це тільки твоє особисте рішення. А я покажу тобі шлях. Ми починаємо зі знайомства з карпатськими секретами. Далі ти побачиш свої сни зовсім по-іншому. Вони стануть чіткі, кольорові, глибокі. Я допоможу їх розшифрувати. І якщо ти готовий, ми проведемо гіпнотерапію. Це перезавантаження, це вихід на новий рівень. І запам'ятай, лише той, хто дозволив собі зайти занадто далеко, дізнається, наскільки далеко він може зайти. Я з тобою на зв'язку. Мої координати знайдеш внизу.